Чи замислювались ви, скільки часу у вас віднімають інтернет, соціальні мережі та гаджети? Чи замислювались, скільки важливих та радісних моментів ви пропустили? Чи замислювались, скільки почуттів та емоцій ви втратили? Чи замислювались, скільки корисного та необхідного ви не дізнались? Чи замислювались ви, яких неприємностей та проблем вони завдають вашому життю? Увійдіть в реальність, наповніть себе життям.